Вітаю слухачів Української служби польського радіо. В ефірі «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк. Ще один крок до будівництва першої атомної електростанції в Польщі. У Варшаві було укладено перехідну угоду між польською компанією «Атомні електростанції» та американським консорціумом Westinghouse-Bechtel. Церемонія відбулася в присутності прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска і міністра енергетики США Кріса Райта. Підписано перехідну угоду для будівництва атомної електростанції в гміні Хочево у Помор'ї. Угоди були укладені, власне, цього тижня. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що завдяки новій угоді будівництво атомної електростанції у Помор'ї краще захищене.
Z wielką satysfakcją mogę poinformować Państwa, że nasza współpraca nabrała nowego impetu.
З великим задоволенням можу повідомити вам, що наша співпраця набула нового імпульсу.
Także dzięki zaangażowaniu osobistemu pana sekretarza, moich ministrów, ta pierwsza inwestycja została dzisiaj opatrzona nową, lepszą umową.
Також завдяки особистій участі пана секретаря та моїх міністрів ця перша інвестиція сьогодні супроводжується новим кращим контрактом.
Nie ukrywam, że polska strona starała się, aby ta umowa była lepsza z punktu widzenia i naszych interesów, ale też naszych partnerów, bo dzięki tej umowie, gdzie zmieniliśmy w szesnastu obszarach wiele kluczowych kwestii, dzięki temu ta inwestycja staje się pewniejsza.
Я не приховую, що польська сторона намагається зробити цю угоду кращою із точки зору як наших інтересів, так і інтересів наших партнерів. Тому що завдяки цій угоді, де ми змінили багато ключових питань у шістнадцяти сферах, ці інвестиції стають більш певними.
Gwarancje dają nam wszystkim poczucie bezpieczeństwa tej inwestycji.
Гарантії дають нам усім відчуття безпеки в цій інвестиції.
Polsce bardzo zależało na tym, aby ta inwestycja była opłacalna dla obu stron w równym stopniu i żeby obie strony czuły się w pełni usatysfakcjonowane.
Польща дуже прагнула забезпечити, щоб ці інвестиції були однаково прибутковими для обох сторін, і щоб обидві сторони були повністю задоволені положеннями не лише цієї угоди, а й усією майбутньою великою роботою, яка на нас чекає.
Dają nam wszystkim poczucie bezpieczeństwa tej inwestycji. Polsce dla obu stron w równym stopniu i żeby obie strony czuły się w pełni usatysfakcjonowane zapisami nie tylko tej umowy, ale też całą tą przyszłą wielką robotą, jaka nas czeka.
Прем'єр-міністр Дональд Туск теж наголосив, що польсько-американська співпраця в галузі ядерної енергетики йде краще, ніж будь-коли раніше. Він сказав, що Польща не зупиниться на цій одній інвестиції.
Dzięki wysiłkowi obu stron można dzisiaj z pełnym przekonaniem ogłosić, że współpraca amerykańsko-polska w zakresie energetyki jądrowej ma się lepiej niż kiedykolwiek i że na pewno nie poprzestaniemy tylko, jeśli chodzi o energetykę w ogóle, na tej inwestycji w moim ukochanym regionie.
Завдяки зусиллям обох сторін ми зараз можемо впевнено сказати, що співпраця між США та Польщею в галузі ядерної енергетики йде добре, краще, ніж будь-коли раніше, і що ми точно не зупинимося, коли йдеться про енергетику загалом, на цих інвестиціях у мій улюблений регіон.
Rozmawiamy energetykę w ogóle na tej inwestycji w moim ukochanym regionie.
Ми також говорили про майбутнє малих ядерних реакторів, де польсько-американська співпраця також може бути дуже плідною.
Rozmawialiśmy już także o przyszłości małych reaktorów jądrowych, jądrowych, gdzie polsko-amerykańska współpraca też może być bardzo owocna.
Міністр енергетики США Кріс Райт наголосив, що Сполучені Штати і Польща вже кілька років ведуть переговори про розвиток співпраці в галузі енергетики. Сьогодні, як заявив Кріс Райт, починається проєкт, який створить десятки тисяч робочих місць у Польщі та за її межами. Кріс Райт оголосив, що адміністрація Трампа зацікавлена у розвиткові такої співпраці.
This energy
As the Prime Minister mentioned, it's not just about this large-scale nuclear reactor program we are signing today.
Це енергетичне партнерство, як зазначив прем'єр-міністр, стосується не лише великомасштабної програми ядерних реакторів, яку ми підписуємо сьогодні.
It's about future generations of nuclear technology.
Йдеться про майбутнє покоління ядерних технологій, йдеться про співпрацю в галузі природного газу, яка, я вважаю, також значно зросте в майбутньому.
It's about the natural gas cooperation we have that I believe about the natural gas cooperation we have that I believe will also grow meaningfully in the future.
І для мене енергетика є суттю успішного суспільства.
Grow meaningfully in the future. Energy is the essence of a successful society.
Що цікаво, це будуть перші американські реактори нового покоління, споруджені у Європі, і з'являться вони саме в Польщі.
Energy cooperations are long-term partnerships.
Енергетичне співробітництво – це довгострокові партнерства.
They rely, they count on societies and people and governments being aligned, not just a short-term business transaction, but actually a partnership where investments are made years ahead of time before the benefits flow.
Вони розраховують на узгодженість суспільств, людей та урядів не просто на короткострокову бізнес-транзакцію, а на партнерство, де інвестиції робляться на роки вперед, перш ніж з'являться вигоди. Потрібне тісне партнерство. Не випадково ще перший реактор наступного покоління, який буде побудовано у Європі, буде побудовано тут, у Польщі, між американським народом.
You must have tight partnership. It is, it is not a coincidence that the first of this next generation Polish government.
Цей проєкт, масштаб цього проєкту створить десятки тисяч робочих місць тут, у Польщі, та десятки тисяч робочих місць у Сполучених Штатах.
This project, the scale of this project will bring tens of thousands of jobs here in Poland and tens of thousands of jobs in the United States.
Це справді буде спільна справа, спільна, яка призведе не лише до будівництва дуже великої електростанції, що живитиме польську економіку протягом десятиліть, а я вважаю, що це початок довгострокової ядерної співпраці між Сполученими Штатами та Польщею, яка буде задіяна у будівництві майбутніх реакторів як тут у Польщі, так і в інших країнах Європи.
It will truly be a joint endeavor, a joint endeavor that will lead not just to the construction of a very large power plant that will power the Polish economy for decades to come, but I believe it's the start of other nations across Europe as that supply chain and that skill set is developed among Polish workers and American workers, and the two working together in concert.
Оскільки цей ланцюг поставок та цей набір навичок розвиваються серед польських та американських робітників, і вони працюють разом узгоджено. Я здійснив одну із своїх перших поїздок за кордон сюди.
I made one of my first trips abroad here.
Йдеться не лише про цю масштабну програму ядерних реакторів, яку ми підписуємо сьогодні.
It's not just about this large-scale nuclear reactor program we are signing today.
Якщо у вас є надійна, доступна, безпечна енергетична система, все можливо.
It's about future.
А якщо у вас її немає, ви наражаєте на небезпеку своє населення та свою національну безпеку.
And if you don't, put your population at risk, you have a reliable, uh, you put your population at risk and your national security at risk.
Отже, не лише Польща та США, як згадав Кріс Райт, інші країни, в тому числі Європи, матимуть зиск. Дональд Туск також наголосив, що окрім унезалежнення Польщі від енергоносіїв з Росії, користь від цієї співпраці матиме, можливо, й Україна.
Rozmawialiśmy także o współpracy, jeśli chodzi o gaz L N G.
Ми також говорили про співпрацю у сфері газопостачання.
Polska jest jednym z największych i inwestorów w infrastrukturę gazową.
Польща є одним із найбільших інвесторів у газову інфраструктуру.
Jesteśmy wielkim importerem gazu amerykańskiego.
Ми є великим імпортером американського газу.
Uniezależniamy Polskę i Europę od rosyjskich dostaw w ten sposób.
Таким чином, ми робимо Польщу та Європу незалежними від російських поставок.
Być może uda się także, o tym rozmawialiśmy, zabezpieczyć, nie dopłacać do tego, zabezpieczyć Ukrainę gazem dzięki naszej współpracy amerykańsko-polskiej.
Можливо, ми також зможемо, як ми вже говорили, забезпечити постачання газу до України без додаткової оплати завдяки нашій американсько-польській співпраці.
Więc tematów było sporo, ale to, co dzisiaj jeszcze raz chcę podkreślić najważniejsze, zakończyliśmy tę rozmowę z pełnym przekonaniem, że polsko-amerykańska
Тож тем було багато, але те, що я хочу ще раз наголосити сьогодні, є найважливішим.
Ми завершили ці переговори із повною впевненістю, що польсько-американська дружба – це не гасло.
To nie jest slogan. Polsko-amerykańska przyjaźń to jest coś, co się opłaca i będzie opłacało w przyszłości obu stronom i że jednym z najdonioślejszych wyrazów tej przyjaźni i współpracy będzie elektrownia jądrowa tam na północy, na moich Kaszubach.
Польсько-американська дружба – це щось вигідне і продовжуватиме бути вигідним у майбутньому для обох сторін. І що одним із найважливіших проявів цієї дружби та співпраці буде атомна електростанція.
Prace ruszają z pełnym impetem. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że jednym z najdonioślejszych wyrazów tej przyjaźni i współpracy będzie elektrownia jądrowa tam na północy, na moich Kaszubach.
Там, на півночі, у моїй Кашубії, робота розпочинається повним ходом. І ще раз щиро дякую за участь усіх, пана міністра енергетики США, своїм міністрам за їхній професійний підхід до цієї угоди.
Prace ruszają z pełnym impetem. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wasze zaangażowanie. Panie, panie sekretarzu, za pańskie zaangażowanie, sekretarzu, za pańskie zaangażowanie. Dziękuję moim ministrom za profesjonalne podejście do tej umowy.
Учасники підписання говорять, що будівництво цих реакторів не лише зміцнить польську енергомережу, її безпеку, стабільність, але й створить ланцюг поставок і партнерства між обома країнами для будівництва більшої кількості таких реакторів в інших місцях, додаткових у Польщі, а також в інших європейських країнах. Кріс Райт теж не виключає, що цією країною може бути і Україна.
I think we're close historically and we're close in spirit. The United States has had a relationship with Poland and the Polish people since our Revolutionary War.
Я думаю, що ми близькі історично і ми близькі за духом. Сполучені Штати мають стосунки із Польщею та польським народом із часів нашої війни за незалежність.
So I think there's a long and deep history between the United States and Poland as a result of the Central European nations that have seen a lot of geopolitical struggle, seen a lot of oppression from outside, and they've been tireless fighters for freedom.
Тому я вважаю, що між Сполученими Штатами, Польщею та рештою країн Центральної Європи, які пережили багато геополітичних конфліктів, існує довга та глибока історія.
I think there's a great identification between the American people and Central European nations.
Вони пережили багато зовнішнього гноблення та були невтомними борцями за свободу.
Well, these are rapidly growing economic countries. Poland has been the fastest growing Western nation in the last thirty years overall.
Я думаю, що існує велике розуміння між американським народом та країнами Центральної Європи.
That kind of dynamism uh, can exist throughout the Three Seas region.
Це країни, що швидко розвиваються в економіці.
We're looking to how can we best benefit these countries and best benefit American companies.
Польща була найшвидше зростаючою західною країною протягом останніх тридцяти років.
A lot of that work will be in energy right now, natural gas, nuclear, other forms of energy, infrastructure, building roads, pipelines, electricity transmission.
Такий динамізм може існувати в усьому регіоні Тримор'я. Ми шукаємо, як ми можемо найкраще принести користь цим країнам та американським компаніям.
These are all key industries for the United States, and I think key industries for future development. These will be the first of this next generation of large-scale nuclear technology reactors the United States will be built in Europe, right here in Poland.
Зараз багато цієї роботи буде в енергетиці, природному газі, ядерній енергетиці, інших формах енергії, будівництві інфраструктури, дорогах, трубопроводах, передачі електроенергії.
Um, I think the building of those reactors will not only deliver to the Polish energy grid security, affordability, and stability, but it will also build a supply chain and a partnership between our two countries to build many of these reactors elsewhere, additional ones in Poland, but in other nations in Europe as well.
Це все ключові галузі промисловості для Сполучених Штатів, і я думаю, що це ключові галузі промисловості для майбутнього розвитку країн Тримор'я. І це будуть перші із цих великомасштабних ядерних реакторів наступного покоління.
Certainly possible, absolutely.
Технології Сполучених Штатів створюються у Європі прямо тут, у Польщі.
Nuclear has had a, a, a slow few decades, and so we do need to reinitiate the supply chain, bring those costs back down, but the technology is fundamentally scalable to build many of these reactors elsewhere, additional ones in Poland, but in other nations in Europe as well.
Я думаю, що будівництво цих реакторів не лише забезпечить польській енергомережі безпеку, доступність та стабільність, а й створить ланцюг поставок та партнерство між нашими двома країнами для будівництва багатьох із цих реакторів в інших місцях, додаткових у Польщі, а також в інших країнах Європи.
Certainly possible, absolutely. Nuclear has had a, a, a slow few decades, and so we do need to reinitiate the supply chain, bring those costs back down, but the technology is fundamentally scalable, energy dense, and works twenty-four seven, scalable, energy dense, and works twenty-four seven, whether the works twenty-four seven, whether the wind is blowing or the sun is shining.
Цілком можливо, що і в Україні атомна енергетика пережила кілька десятиліть повільного розвитку, тому нам потрібно перезапустити ланцюг поставок, знизити ці витрати, але технологія є фундаментально масштабованою енергощільною та працює цілодобово, незалежно від того, дме вітер чи світить сонце.
So I think twenty-four seven, whether the wind is blowing or the sun is shining. twenty-four seven, whether the wind is blowing or the sun is shining. So I think the future dense and it works twenty-four seven, whether the wind is blowing or the sun is shining.
Тож я думаю, що майбутнє ядерної енергетики насправді досить світле.
So I think the future of nuclear decades.
Звичайно, є й інші виклики.
Are there challenges, of course?
Тема угоди на початку будівництва першої атомної електростанції обговорювалася минулого тижня під час Катовицького європейського економічного конгресу. Під час однієї з панельних дискусій урядовий уповноважений з питань енергетичної інфраструктури Польщі Войцех Врохна повідомив, що робота над узгодженням угоди добігає кінця і вказав на важливість майбутніх інвестицій для польської економіки та енергетичної незалежності. Зокрема, про це він розповів в ефірі Т В П Інфо.
Elektrownia jądrowa to jedno z najbardziej stabilnych źródeł zeroemisyjnej energii i taka elektrownia jądrowa działa po wybudowaniu przez sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt lat bez ponoszenia istotnych dodatkowych kosztów.
Атомна електростанція є одним із найстабільніших джерел енергії із нульовим рівнем викидів. І така атомна електростанція працює після будівництва протягом шістдесяти, сімдесяти або навіть вісімдесяти років, не маючи значних додаткових витрат.
Czyli to prawda, my budujemy na początek elektrownię i wydamy na to spore pieniądze, ale następnie będziemy przez nawet osiemdziesiąt lat korzystać z taniego prądu z tej elektrowni jądrowej.
Тож це правда, ми спочатку побудуємо електростанцію і витратимо на це багато грошей, але тоді ми будемо користуватися дешевою електроенергією із цієї атомної електростанції до вісімдесяти років.
My dzisiaj właśnie w tym wniosku do Komisji Europejskiej wskazaliśmy przedział cenowy, w jakim chcemy się zmieścić. Wynika to z analiz, które przeprowadziliśmy. Elektrownia jądrowa przyczyni się do dwóch rzeczy.
Ми живемо у дуже динамічному світі сьогодні, і важко оцінити, як виглядатиме енергетичний ринок у дві тисячі сорок п'ятому році.
Do tego, że będziemy mieli tańszą energię, że to będzie czysta energia, a to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o właśnie konkurencyjność gospodarki.
Однак ми робимо ці припущення, і вони чітко показують, що ця атомна електростанція сприятиме двом речам, що в нас буде дешевша енергія, що це буде чиста енергія, і це буде важливо, коли йдеться про конкурентну спроможність економіки сьогодні.
I trzecia rzecz, to będzie bezpieczna energia rozumiana w taki sposób, że jest zawsze dostępna. Ta elektrownia jądrowa, która jest właśnie dyspozycyjna, daje nam szansę na to, czy daje nam gwarancję, że tej energii w, wtedy, kiedy będzie niezbędna, nam nie zabraknie. I jesteśmy o tym głęboko przekonani. Podam dobry przykład.
І третє – це безпечна енергія.
Niedawno w Finlandii została uruchomiona elektrownia jądrowa, która jest dosyć kontrowersyjna.
Розуміється таким чином, що вона завжди доступна. Ця атомна електростанція, яка зараз доступна, дає нам шанс або гарантію того, що ми не залишимося без цієї енергії, коли вона нам знадобиться.
Elektrownia jądrowa, która jest właśnie dyspozycyjna, daje nam szansę na to, czy daje nam gwarancję, że tej energii w, wtedy, kiedy będzie niezbędna, nam nie zabraknie. I jesteśmy o tym głęboko przekonani.
І ми глибоко переконані у цьому.
Podam dobry przykład.
Я наведу вам гарний приклад.
Niedawno w Finlandii została uruchomiona jądrowa, która jest właśnie dyspozycyjna, daje nam szansę na to, czy daje nam gwarancję, że tej energii wtedy, kiedy będzie niezbędna, nam nie zabraknie.
Нещодавно у Фінляндії запустили атомну електростанцію, що викликає доволі багато суперечок, бо кажуть, що були великі затримки, було велике перевищення витрат.
I jesteśmy o tym głęboko przekonani.
Після введення в експлуатацію цієї електростанції витрати на енергію у Фінляндії знизилися.
Podam dobry przykład. Niedawno w Finlandii została uruchomiona elektrownia jądrowa, która jest dosyć kontrowersyjna, bo mówi się, że były duże opóźnienia, były duże przekroczenia kosztów. Po uruchomieniu tej elektrowni koszty energii w Finlandii spadły.
Юстина Піщатовська із порталу Green News точка пі ел оцінює, що угода допоможе зберегти стабільність підготовки до будівництва першої атомної електростанції в Польщі. Вона також додала, що на розвиток ядерних проєктів у Польщі покладаються великі надії.
Umowa jest pomostowa, dlatego że stanowi pomost między wcześniejszą umową projektową a oczekiwaną w przyszłości umową na wykonawstwo tej pierwszej elektrowni ze względu na lukę w mocach wytwórczych, jaka oczekiwana jest w polskim systemie energetycznym.
Ця угода є перехідною, оскільки вона являє собою місток між попередньою угодою про проєктування та очікуваним майбутнім контрактом на будівництво першої електростанції через очікуваний розрив у генеруючих потужностях у польській енергетичній системі.
Przy jednoczesnej konieczności redukowania emisji C O dwa wydaje się, że Atom jest właśnie tym rozwiązaniem, które w przyszłości pozwoli Polsce czerpać energię ze źródeł akceptowalnych ekonomicznie, przy jednocześnie niskim właśnie tym rozwiązaniem, które w przyszłości pozwoli Polsce czerpać energię ze źródeł akceptowalnych ekonomicznie, przy jednocześnie niskim wpływie na środowisko.
З огляду на необхідність скорочення викидів це о два, здається, що ядерна енергетика є рішенням, яке дозволить Польщі у майбутньому отримувати енергію з економічно прийнятних джерел, маючи при цьому низький вплив на навколишнє середовище.
Інший експерт із енергетичного сектора Войцех Якубік говорить, що атомна енергетика має стати одним із найважливіших елементів польського енергетичного балансу. Він заявив, що угода була необхідною для продовження підготовки до будівництва атомної електростанції в Помор'ї. За словами Войцеха Якубіка, відродження ядерної енергетики у Європі уже не за горами.
Trwają negocjacje umowy na budowę elektrowni i te rozmowy są wyzwaniem, szczególnie w obliczu bardzo transakcyjnej polityki Donalda Trumpa z jednej strony i coraz bardziej asertywnej postawy Polaków.
Переговори щодо контракту на будівництво електростанції тривають, і ці переговори є викликом, особливо з огляду на дуже транзакційну політику Дональда Трампа з одного боку та дедалі більш наполегливу позицію поляків.
Ta umowa zależy także od notyfikacji modelu finansowego elektrowni jądrowej na Pomorzu w Komisji Europejskiej.
Ця угода також залежить від нотифікації фінансової моделі атомної електростанції в Помор'ї у Європейській комісії.
Te rozmowy także się toczą, także są trudne, ale krajów chce mieć nowe reaktory jądrowe.
Ці розмови також відбуваються, вони також складні, але легші, ніж раніше.
Coraz więcej krajów popiera energetykę jądrową na poziomie europejskim.
Все більше країн хочуть мати нові ядерні реактори, все більше країн підтримують ядерну енергетику на європейському рівні.
Rośnie sojusz jądrowy z udziałem Polski, Francji i innych zwolenników tej energetyki.
Ядерний альянс зростає, до цього долучаються Польща, Франція та інші сторони, що підтримують цей енергетичний сектор.
Pandemia, potem jądrowe. Coraz więcej krajów popiera energetykę jądrową na poziomie europejskim. Rośnie sojusz jądrowy z udziałem Polski, Francji i innych zwolenników tej energetyki.
Пандемія, потім енергетична криза, спричинена Росією, і нарешті російське вторгнення в Україну показали, що нам потрібні стабільні постачання енергії, незалежні від викопного палива.
Pandemia, potem kryzys energetyczny podsycony przez Rosję, a wreszcie, wreszcie inwazja rosyjska na Ukrainę pokazały, że potrzebujemy stabilnych dostaw energii niezależnych od paliw kopalnych.
Тему цієї угоди, а також майбутнього розвитку енергетичного сектора у Європі зачепили цього тижня і під час саміту Тримор'я, десятого ювілейного саміту у Варшаві. Анджей Дуда, президент Польщі, нагадав, що наразі в рамках цієї ініціативи реалізують сто сорок різних проєктів, найважливіші з них стосуються транспорту й енергетики. Зокрема, йдеться про газові інтерконектори між окремими країнами, а також про розширення автомобільних і залізничних мереж, включно з такими ініціативами, як Віа Карпатія, Віа Балтіка і Рейл Балтіка. Президент Польщі також наголосив, власне, на присутності міністра енергетики США Кріса Райта на цьому саміті. Він відзначив, що це добрий і цікавий сигнал від Сполучених Штатів Америки, адже нагадаємо, що на саміт Тримор'я десь у січні цього року була така інформація, запрошували президента США Дональда Трампа. Однак уже представництво самого міністра енергетики США Кріса Райта на цьому саміті і підписання в понеділок проміжної угоди щодо будівництва першої польської атомної електростанції дуже важливе.
Анджей Дуда висловив сподівання, що проєкт буде реалізовано вчасно і без жодних перешкод.
Podpisanie tej umowy pomostowej wyznaczającej kolejne etapy w realizacji tej inwestycji było możliwe.
Підписання цієї перехідної угоди, яка визначає наступні етапи реалізації цієї інвестиції, стало можливим.
Mam nadzieję, że ta inwestycja nadal będzie realizowana w przyszłości bez przeszkód i że terminowo uda nam się zrealizować to jedno z najważniejszych zadań w zakresie bezpieczeństwa energetycznego, jakie dzisiaj tutaj u nas dla Polski są.
Я сподіваюся, що ці інвестиції будуть продовжуватися без жодних перешкод у майбутньому і що ми зможемо вчасно виконати це одне із найважливіших завдань у сфері енергетичної безпеки, яке сьогодні стоїть перед Польщею.
Mam nadzieję, że będziemy mogli wtedy
Сподіваюся, що тоді ми зможемо забезпечити не лише безперебійність та безпечне постачання електроенергії нашій країні, а й нашим сусідам, якщо це буде необхідно.
zapewnić ciągłość i bezpieczeństwo dostaw energii elektrycznej naszemu krajowi, ale jeżeli będzie taka potrzeba, także i, także i naszym sąsiadom.
Ми з Україною, ми твердо стоїмо як спільнота демократичних держав разом з Україною.
Z Ukrainą stoimy twardo jako wspólnota państw demokratycznych przy Ukrainie.
Ми включили це до спільної декларації, яка була прийнята наприкінці цього саміту лідерів країн Тримор'я.
Zawarliśmy to we wspólnej deklaracji, która została przyjęta na zakończenie tego szczytu przywódców państw Trójmorza.
Ми, як учасники цього саміту, лідери заявили, що однозначно засуджуємо російську агресію проти України, очікуючи, що війна завершиться справедливим і тривалим миром, який також забезпечить безпеку та можливості для мирного розвитку нашої частини Європи, наших громадян та мешканців.
Określiliśmy jako uczestnicy tego szczytu, że jednoznacznie potępiamy rosyjską agresję na Ukrainę, oczekując tego, że wojna się zakończy sprawiedliwym pokojem, który zapewni także bezpieczeństwo i możliwości spokojnego rozwoju naszej części Europy, naszym tutaj obywatelom i współmieszkańcom.
Ми також говорили про майбутні інвестиційні завдання, ми говорили про питання безпеки в різних її сферах, наголосивши на тому, як час протягом останніх десяти років показав, наскільки далекоглядними ми були у вибудовуванні цієї формули співпраці в рамках ініціативи Тримор'я, а також у угрупуванні навколо цієї співпраці країн, включаючи тих, що є стратегічними партнерами, які прагнуть цієї асоційованої участі в ініціативі Тримор'я.
Rozmawialiśmy również o przyszłych zadaniach inwestycyjnych, rozmawialiśmy o kwestiach bezpieczeństwa w różnych obszarach, podkreślając, jak właśnie czas ostatnich dziesięciu lat pokazał, jak bardzo byliśmy przewidujący o to stowarzyszone uczestnictwo w ramach Trójmorza.
У цьому контексті про енергетичну безпеку президент Дуда теж згадав про те, що серед тем, які обговорювали лідери ініціативи Тримор'я, було і питання відключення електроенергії, яке в понеділок сталося в Іспанії, Португалії і частині Франції. Через ці події він оголосив, що найближчим часом буде скликано у Польщі Раду національної безпеки, аби разом з урядом обговорити питання енергетичної безпеки Польщі і протидії подібним сценаріям. Анджей Дуда теж наголосив, що події на Піренейському півострові є тривожним сигналом, а енергетичні мережі – дуже чутливий елемент інфраструктури країни, особливо з огляду на майбутній літній сезон, який характерний більшим споживанням енергії.
Dla nas wszystkich to jest taki swoisty sygnał ostrzegawczy, bo sieci energetyczne są niesłychanie sensytywnym elementem, jeżeli chodzi o infrastrukturę energetyczną, bezpieczeństwo energetyczne w zakresie dostaw energii elektrycznej, no nie tylko do gospodarstw domowych, ale także do przemysłu i instytucji, które są odpowiedzialne za, za nasze bezpieczeństwo.
Для нас всіх це є своєрідний сигнал тривоги, адже електромережі є надзвичайно чутливим елементом, коли йдеться про енергетичну інфраструктуру, енергетичну безпеку із точки зору постачання електроенергії не лише домогосподарств, а й промисловості та установ, які відповідають за нашу безпеку. Всім нам відомо, що сьогодні важко уявити функціонування світу та його інституцій без електрики.
Wszyscy wiemy, że dzisiaj trudno sobie w ogóle wyobrazić funkcjonowanie świata i, i jego instytucji bez Energii elektrycznej no, ma fundamentalne znaczenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
Це має Фундаментальне значення, коли йдеться про безпеку. Я лише зазначу, що я, як президент Республіки Польща, тому вирішив, що незабаром скличу Раду національної безпеки тут, у Польщі, звичайно, в рамках своїх конституційних повноважень, бо я хотів би обговорити ці питання безпеки польської енергетичної системи, нашої енергомережі із нашими партнерами.
Zasygnalizuję tylko, że ja jako prezydent Rzeczypospolitej w związku z tym zdecydowałem o, o, o tym, że w niedługim czasie zwołam Radę Bezpieczeństwa Narodowego tutaj u nas oczywiście w ramach moich konstytucyjnych uprawnień, ponieważ chciałbym ocenę naszych ekspertów przyczyn awarii w Hiszpanii, kiedy będziemy mieli także i ocenę naszych ekspertów dotyczące tej kwestii, chciałbym, tak jak tradycyjnie to robimy, z najważniejszych ekspertów dotyczące tej kwestii, chciałbym, tak jak tradycyjnie to robimy, z najważniejszymi podmiotami polskiej sceny politycznej te zagadnienia omówić, wysłuchać także informacji ze strony, przesłuchać także informacji ze strony przedstawicieli rządu w tej kwestii, którzy są za te zagadnienia odpowiedzialni.
Як тільки но ми матимемо інформацію про причини аварії в Іспанії, коли ми також матимемо оцінку наших експертів із цього питання, я хотів би обговорити їх, як ми традиційно це робимо, із найважливішими суб'єктами польської політичної арени, а також вислухати інформацію від представників уряду із цього питання, які відповідають за них.
На темі енергетичної безпеки зосередив під час саміту Тримор'я увагу і президент Литви Гітанас Науседа, до речі, господар минулорічного саміту Тримор'я. Він наголосив на геополітичному значенні проєктів, які здійснюються в рамках цієї ініціативи. Як заявив Гітанас Науседа, за десять років існування цієї ініціативи її політичний контекст змінився, особливо з огляду на російську агресію проти України. Зокрема, він вказав на важливість інвестицій в автомобільні залізничні дороги для військової мобільності на східному фланзі НАТО. Крім того, звернув увагу на проєкти, які підвищують енергетичну незалежність регіону від Росії, зокрема на газовий термінал у Клайпеді, який було завершено кілька років тому, та нещодавне відключення енергетичних мереж країн Балтії від російської системи, їхню синхронізацію із європейською мережею. Як зазначив Гітанас Науседа, таким країнам, як Литва, необхідно розглянути нові джерела безпечної енергії, зокрема в умовах нестабільності сонячної або вітрової енергетики.
Ir šiandien, kuomet Rusija toliau tęsia savo barbarišką karą Ukrainoje, geopolitinis kontekstas tampa vis svarbesnis.
Сьогодні, коли Росія продовжує свою варварську війну в Україні, геополітичний контекст стає дедалі важливішим.
Lietuva įgyvendino labai svarbų energetinį projektą du tūkstančiai keturioliktaisiais metais.
Литва реалізувала дуже важливий енергетичний проєкт у дві тисячі чотирнадцятому році.
Tai yra beveik panašiu metu, kaip ir gimė Trijų jūrų iniciatyva.
Це майже той самий рік, коли народилася ініціатива трьох морів. Термінал зрідженого газу було відкрито у Клайпеді, та одразу він став не національним, а регіональним проєктом.
Suskystintų dujų terminalas buvo atidarytas Klaipėdoje ir jis iš karto tapo ne nacionaliniu, o regioniniu.
Ми не лише задовольнили власні потреби, а й допомогли нашим партнерам задовольнити їхні енергетичні потреби.
Mes patenkinome ne tik savo reikmes, bet mes ir padėjome mūsų partneriams
Це виявилося дуже своєчасним і змістовним кроком.
Tai pasirodė tikrai labai savalaikis ir prasmingas žingsnis.
Після цього було здійснено низку заходів та проєктів для зміцнення енергетичної зв'язності, включаючи електропостачання зі Скандинавією та газове сполучення із Польщею.
Po to sekė visa eilė energetinį sujungiamumą sustiprinančių veiksmų, projektų, elektros jungtis su Skandinavija, dujų jungtis su Lenkija.
І зовсім нещодавно, у лютому цього року, ми зробили ще один дуже важливий крок, синхронізувавши електромережі країн Балтії із континентальною Європою.
Ir štai visiškai neseniai du tūkstančiai dvidešimt penktų metų vasario mėnesį
Можна сказати, що це той величезний шлях, який пройшли країни Балтії, починаючи від статусу енергетичного острова до статусу інтегрованої частини енергетичної системи Європейського Союзу, щоби ми могли покласти цьому край.
Sinchronizuodami Baltijos valstybių elektros tinklus kontinentinėje Europoje. Galima būtų sakyti, kad štai tas didžiulis kelias, kuriuo mes salos
Але це було б неправильно, від цього питання ніколи не можна відмовлятися, бо система повинна продовжувати розвиватися.
integruotos Europos Sąjungos energetinį tašką.
І все ж президент Дуда зазначив, що розвиток малих та середніх реакторів у Польщі набирає обертів.
Bet tai būtų neteisinga. Šito niekada negalima padėti, nes sistema reikia tobulinti toliau.
Ми все ще перебуваємо на початковій стадії обговорення питання про те, чи може розвиток малих та середніх реакторів також відбуватися у Литві.
Ir štai prezidentas Duda užsiminė apie tai, kad mažų ir vidutinių reaktorių, reaktorių plėtra Lenkijoje joje vis didesnį pagreitį.
Я думаю, що враховуючи той факт, що досі ми виконали багато роботи із розвитку відновлюваної енергетики, ми сподівалися, що зможемо покрити значну частину наших потреб в енергетичному балансі за рахунок проєктів відновлюваної сонячної та вітрової енергетики.
Mes kol kas esame pradinėje diskusijoje dėl to, ar mažų ir vidutinių reaktorių plėtra galėtų įvykti taip pat ir Lietuvoje. Manau, kad atsižvelgiant į tai, kad iki šiol labai daug darėme darbų plėtodami atsinaujinančią energetiką ir tikėjomės, kad galime padengti didąją, didelę dalį savo energetinio balanso poreikio per atsinaujinančius saulės, vėjo energetikos projektus.
Однак ми розуміємо, що це джерело енергії має і певні недоліки, пов'язані перш за все зі стабільністю виробництва електроенергії. Ось чому я вважаю, що ця дискусія має сенс і що нам також слід враховувати той факт, що до дві тисячі двадцятого року Литва була ядерною та енергетичною.
Visgi suprantame, kad ši energetika turi ir tam tikrų trūkumų, pirmiausia susijusių su atominė elektrinė, taigi supratimą ir istorinę tradiciją.
Ось чому я вважаю, що ця дискусія має сенс і що нам також слід враховувати той факт, що до дві тисячі десятого року Литва була ядерною та енергетичною країною, оскільки на той час ми експлуатували нашу Ігналінську атомну електростанцію.
Manau, kad šita diskusija, taigi turime ir supratimą, ir istorinę tradiciją. Manau, kad šita diskusija gali pasibaigti istorinę tradiciją. Manau, kad šita diskusija ir eksploatavome savo Ignalinos istorinę tradiciją, Ignalinos atominę elektrinę, taigi turime ir supratimą.
Тому у нас є як розуміння, так і історичні традиції. Я думаю, що ця дискусія може завершитися цілком позитивними результатами.
Manau, kad šita diskusija gali pasibaigti ir visiškai pozityviais rezultatais.
Прем'єр-міністр Хорватії, яка прийматиме наступний саміт ініціативи Тримор'я, оцінив її як стратегічну і висловив бажання її продовжувати. Він також відзначив те, що ініціатива Тримор'я постійно підтримує Україну, яка захищається від Росії, сміливо бореться за свою свободу і дотримання міжнародного права, а також за безпеку Європи та всіх країн, які є частиною цієї ініціативи. Прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович наголосив, що лідери Тримор'я також хочуть активізувати парламентську співпрацю і так наблизити ініціативу до всіх партій та людей, які творять закон. Ми хочемо, аби ініціатива була більш динамічною та більш живою, додав він, особливо в контексті енергетичної безпеки.
Osobito u kontekstu energetske suradnje, bilo u vezi fosilnih goriva, bilo u vezi obnovljivih izvora energije, bilo u vezi nuklearne energije i koja nam daje dodatni razlog da na taj način osiguravamo i diversifikaciju opskrbe energentima, a jednako tako našim mjerama i priuštivost cijena energenata, što se posebno vidjelo u ovim krizama koje su trajale zadnjih nekoliko godina u svjetlu ruske agresije na Ukrajinu.
Особливо в контексті енергетичної співпраці, чи то щодо викопного палива, відновлюваних джерел енергії чи ядерної енергетики, і що дає нам додаткову підставу забезпечити диверсифікацію енергопостачання таким чином, а також завдяки нашим заходам доступність цін на енергоносії, що було особливо очевидно під час цих криз, які тривали останні кілька років у світлі російської агресії проти України.
Također želim da Transport vodika kao energenta budućnosti, potaknu sve nas i na stratešku autonomiju i na bolju solidarnost međusobno u krizama, bolju povezanost i sve kako bismo našim sugrađanima i našem gospodarstvu zajamčili neometan razvoj i da e, ti sustavi, bilo da je riječ o remontu vodika kao energenta budućnosti, potaknu sve nas i na stratešku autonomiju i na bolju solidarnost međusobno u krizama, bolju povezanost i sve kako bismo našim sugrađanima i našem gospodarstvu zajamčili neometan razvoj i da budu dobri sustavi za električnu energiju o plinu, o nafti, burbort vodika kao energenta budućnosti, potaknu sve nas i na stratešku autonomiju i na bolju solidarnost međusobno u krizama, bolju povezanost i sve kako bismo našim sugrađanima i našem gospodarstvu da jedni drugima u krizama možemo priskočiti i pomoći.
Я також хочу, щоб ця ініціатива продовжувала бути сильною частиною мозаїки ширших регіональних ініціатив на європейському континенті, щоб ці проєкти, яких справді багато, такі як термінал скрапленого газу, побудований у Хорватії, значні інвестиції в нові трубопроводи, перш за все газопроводи, але також і в майбутні трубопроводи, які будуть готові транспортувати водень як джерело енергії майбутнього, надихати всіх нас на стратегічну автономію та на кращу солідарність одне з одним у кризових ситуаціях, кращий зв'язок – все для того, щоб ми могли гарантувати безперешкодний розвиток для наших співгромадян та нашої економіки, і щоб ці системи, чи то мережі та системи для електроенергії, газу чи нафти були добре взаємопов'язані, і щоб ми могли приходити одне до одного на допомогу та підтримувати у кризових ситуаціях.
Польща вже мала досвід використання електроенергії, зокрема від інших країн, коли її торкнулися енергетичні кризи. Про це, зокрема, на першому каналі Польського радіо говорив Мілош Мотика, заступник міністра клімату і довкілля. У програмі «Сигнали дня» він заявив про те, що Польща наразі є енергетично безпечною. Він також наголосив на необхідності інвестування у накопичувачі енергії, які стабілізують енергетичну систему. Їх зараз бракує у Польщі, і це питання є дуже важливим.
Działamy w trybie rzeczywistym, działamy w trybie planowania dziennego, działamy w trybie planowania średniookresowego i długoterminowego.
Ми працюємо в режимі реального часу, працюємо в режимі щоденного планування і в режимі середньострокового та довгострокового планування.
I w zakresie każdych z tych czasów mamy potencjalne ryzyka. W trybie rzeczywistym mieliśmy sytuację, w której mieliśmy przywołanie na rynku mocy w listopadzie ubiegłego roku ze względu na bardzo wysokie chwilowe zapotrzebowanie na moc, a niską generację z odnawialnych źródeł energii.
І в кожен із цих періодів у нас є потенційні ризики. У реальному часі у нас була ситуація, коли у листопаді минулого року на ринку потужностей було відкликання через дуже високий миттєвий попит на електроенергію та низький рівень виробництва із відновлюваних джерел енергії.
Wtedy mieliśmy bezpieczną rezerwę. Zawsze mogliśmy też skorzystać z importu energii z innych państw. Polskie położenie geopolityczne tutaj i te połączenia rozbudowane przez ostatnie kilkanaście lat doprowadziły do tego, że mamy skąd czerpać z wszystkich kierunków, szczególnie jeśli chodzi o kierunek zachodni, ale w Szwecji mamy już synchronizowaną wreszcie od kilku tygodni system państw bałtyckich z siecią europejską, też z Czech czy Słowacji, więc tutaj ten komponent bezpieczeństwa w ostateczności, który mógł polegać na imporcie energii, jest możliwy, ale mieliśmy sytuację w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w której to de facto wypadła nam cała elektrownia Bełchatów ze względu na awarię i importer.
Тоді у нас був безпечний резерв, і ми завжди могли скористатися перевагами імпорту енергії з інших країн. Геополітичне розташування Польщі тут і зв'язки, що налагодилися протягом останніх десяти років, призвели до того, що ми маємо джерела з усіх боків, особливо із Заходу, але також і зі Швеції. Вже кілька тижнів ми нарешті синхронізували систему країн Балтії з європейською мережею, включаючи Чехію та Словаччину. Тому тут цей компонент безпеки, який зрештою міг би залежати від імпорту енергії, можливий. Але у дві тисячі двадцять першому році у нас була ситуація, коли вся Белхатівська електростанція фактично вийшла із ладу через аварію.
Natomiast my już na tym etapie kilkunastu miesięcy po kilku działaliśmy normalnym zegarek rzeczywistym system energetyczny ze siecią europejską, też z Czech czy Słowacji, więc tutaj ten komponent bezpieczeństwa w ostateczności, który mógł polegać na Jest możliwych, ale mieliśmy sytuację, wtedy ta sytuacja była bardzo trudna.
І тоді ситуація була дуже складною, відчайдушнішою, і оператор системи передачі мусив рятувати себе, відкликаючи і використовуючи ринок потужностей та імпортуючи. Однак протягом останніх дванадцяти місяців ми вже вжили низку різних заходів, які мають на меті гарантувати нам більшу енергетичну безпеку із точки зору гнучкості мережі.
Podbramkowa i operator systemu przesyłowego musiał ratować się i przywołaniem i rynkiem mocy na, i importem. Natomiast my już na... To jest ustawa o akcjach uzupełniających i dogrywkowych, która daje gwarancję bezpieczeństwa dla mocy dyspozycyjnych.
Отже, перша атомна електростанція у Польщі, заплановано, що вона запрацює у дві тисячі тридцять шостому році. Власне, укладення цієї угоди дозволить продовжити інженерні роботи над цим проєктом. Бо з травня дві тисячі двадцять четвертого року компанія «Бехтель» здійснює там роботи, зокрема геологічне буріння загальною протяжністю майже двадцять кілометрів, і беруть в цьому участь, зокрема, і польські підрядники. Інвестиції великі, уряд виділить із державного бюджету на ці потреби понад шістдесят мільярдів злотих. Це була програма «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк. Почуємось за тиждень.